Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Слава Тобі, будьмо уважні. Сказав Господь: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає, хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду, і хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус кінчив навчати 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в Євангелії ми чуємо такі слова, які трохи нас зачіпають. Йде ревність наша. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше мене, ніж мене, той мене недостойний. Чому так? Хіба Бог проти того, щоб ми любили батьків, щоб ми любили дітей? Ні. Він не проти того. Він тільки за те. Але Він хоче дати нам зрозуміти, що вся любов, щоби полюбити когось, знаходиться в ньому. Щоби когось полюбити правдивої любові, треба зачерпнути у серце тієї любові, прийти до джерела любові, прийти до Ісуса, прийти відкрити своє серце і дозволити Йому наповнити наше серце любов'ю і тоді литися зі всіма. Бо якщо ми не пізнаємо Бога, якщо ми не поставимо Бога на перше місце, то ми не зможемо так любити, як Ісус полюбив, відданою, правдивою любов'ю. Тому і в Старому Завіті, і в Новому Завіті Ісус Христос наголошує на двох найбільших заповідях. Це є заповіді любові. Перша – люби Бога твого всім серцем, всією душею, всією думкою, і друга – люби ближнього свого, як себе самого.
Отож, прибігаймо до Господа, вчимося любити, вчимося полюбити себе такими, якими нас Господь Бог сотворив. Почитаємо: хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Знову ж таки, взяти свій хрест, це взяти свої недоліки, сказати: Господи, я дякую Тобі за всі проблеми, за всі труднощі, дякую за всі ці, можливо, якісь я маю вади в своєму організмі. Дякую Тобі, Господи, за все. Я це все беру на себе, не буду нарікати, але дякую Тобі. І це означає, що ми беремо хрест, йдемо за Ісусом, бо ми не нарікаємо. Бо що робиться, коли ми нарікаємо? Коли ми нарікаємо, ми тоді втрачаємо мир, спокій, радість, любов. Ми тоді стаємо відкритими на диявола, і він тоді дає різні дурні думки, різні спокуси, щоб нас ще більше відтягнути від Господа. Маємо проблему? Господи, дякую Тобі за ту проблему, бо вона показує, що я потребую Тебе, що я не можу без Тебе нічого не зробити, не можу зробити без Тебе нічого. Прийди, допоможи мені, будь зі мною, благослови, довіряю, вірю, люблю, уповаю, будь зі мною, Господи. Молитися, молитися щиро, своїми словами, як підказує серце, мати ту дитячу довіру, як маленька дитина. Маленька дитина, як любить батьків, чи вона переживає за щось? Чи вона переживає, що буде їсти? Ні, бо знає, що тато з мамою подбає. Чи вона переживає, що вдягнеться? Не переживає, бо знає, що тато з мамою вдягне, все подбає. Так само і ми повинні вчитися тієї дитячої довіри, довіряти Богові, не нарікати, дякувати і в першу чергу любити Бога, ставити Його на перше місце. Каже святий Августин, коли ти поставиш Бога на перше місце, то все стане на свої місця. І це є золоті слова, і це є свята правда. І в сьогоднішньому апостолі ми чули дуже-дуже гарні слова, які мені дуже подобаються, що око не бачило, вухо не чуло, те, що людині на думку не спало, те Бог приготував людям, які Його люблять. Отож, любімо і будемо мати великий спадок у Царстві Божому. Амінь. Слава Ісусу Христу!